Ciao a tutti! У минулому випуску розділу Dizionario italiano ми познайомилися із дієсловом educare – виховувати і значенням деяких слів, які від нього утворюються. Сьогодні, як я вам і обіцяла, будемо з'ясовувати, чим відрізняються поняття educato і gentile. Educato – це participio passato, дієприкметник минулого часу від дієслова educare – виховувати. Тобто educato – це вихована, з хорошими манерами, ввічлива, турботлива людина, яка отримала добру освіту. Ще ми скажемо освічена людина. Gentile – це aggettivo, прикметник, який ми вживаємо, коли маємо на увазі добру, чуйну людину, яка поводиться з іншими ввічливо, делікатно, чемно, виявляє турботу або увагу, особливо якщо це несподівано. Ми бачимо, що ці два поняття дуже близькі за своїм значенням. Коли ми кажемо educato або gentile, ми маємо на увазі людяність, чуйність, ввічливість у ставленні до інших людей. Але необхідно звернути увагу і на тонкощі вживання цих понять. Коли ми кажемо educato, то це ближче до вихованості, освіченості людини. А коли ми кажемо gentile, то це значення ближче до почуттів, прояву добра, шляхетності та чуйності. Розглянемо приклади. Jules Verne è un ragazzo di venti anni molto educato che ama scrivere. Жюль Верн дуже освічений двадцятирічний юнак, який любить писати. Sarebbe educato da parte tua chiedere come sto io. Було б чемно з твого боку запитати, як я почуваюся. У першому реченні слово «educato» означає освіченість людини, а у другому – її вихованість. Прикметник «gentile» є однокорінним словом з іменником «gente» – люди, народ. Необхідно запам'ятати, що іменник «gente» в італійській мові жіночого роду однини і вживається з означеним артиклем «la» – «la gente». Всі слова в реченнях узгоджуються з іменником «gente» в жіночому роді однини. C'è molta gente qui. Тут багато людей.
І хоч ми кажемо, що людей багато, пам'ятаємо, що іменник gente жіночого роду однини, тому прикметник molta узгоджується з ним і теж вживається в жіночому роді однини. Закінчення а molta gente, і форма дієслова esserci теж стоїть в однині. C'è. C'è molta gente qui. Як ми вже сказали, gentile означає ввічливий, чуйний, чемний. Mario è molto gentile. Маріо дуже чемний. Mario è stato molto gentile a riportarmi a casa. Маріо був дуже люб'язний, підвізши мене додому. Ha mostrato la sua gentilezza. Він проявив люб'язність. І за допомогою зміни суфіксів ми можемо утворити ще декілька різних слів. Gentilezza – люб'язність. Gentilmente – шляхетний. Gentilizio – родовий, племенний. І навіть такі слова із негативним значенням, як genocidio – геноцид, gentaglia – покидьки. Є слова, які утворюються із двох основ. Gentildonna – це благородна шляхетна жінка, і gentiluomo – джентльмен, дворянин. Так як слова educato і gentile близькі за своїм значенням, то вони являються синонімами і мають багато спільних синонімів. Зараз ми познайомимося із деякими синонімами і антонімами до цих слів. Синоніми до слова educato: Gentile, beneducato, a modo, raffinato, istruito, formato, erudito, costumato, civile, ammaestrato, disciplinato. Синоніми до слова gentile: educato, cortese, cordiale, garbato, delicato, amabile, deferente, affabile, benevolo, carino, magnanimo, buono, fine, signorile. Антоніми до слова educato: villano, cafone, ineducato, ignorante, impertinente.
Антоніми до слова gentile: sgarbato, scortese, maleducato, insolente, cattivo. Вам завдання. Наведіть приклади речень із словами educato, gentile або з будь-якими їхніми синонімами чи антонімами і перекладіть їх. Запишіть їх у коментарях. Per oggi abbastanza. На сьогодні достатньо. Alla prossima!